Добрий день, мої любі малята! Я вас усіх вітаю! Миру, здоров'я, добра усім усім бажаю! А хто до нас сьогодні в гості прийде? Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Ось до нас завітав сніговичок. Погляньте, який він гарний, чудовий. А що ж він з собою приніс? Він приніс якусь торбинку. А що ж в ній? Цукерки? Ні, не цукерки. Музичні інструменти? Ні, не музичні інструменти. А давайте подивимося, що ж в торбинці лежить. Дітки, та це ж чарівні цеглинки Лего приніс сніговичок. Погляньте. Ось які чарівні цеглинки Лего. Цеглинка до цеглинки будемо з вами складати і будемо разом з ними грати. Малята, а скільки сніговичок приніс цеглинок? Так, їх багато. А скільки червоних цеглинок? Вірно, одна. Малята, а ви любите зиму? Так, і я люблю зиму, і наш сніговичок теж любить зиму. А давайте спробуємо сконструювати зиму. Вона приносить нам холод і мороз. Річки вкриваються товстим шаром льоду. Так, чомусь зовсім холодно. А взимку світить сонечко. Воно світить, але не гріє. А як можна зігрітися взимку? Вірно, можна одягнути теплий одяг, і в квартирах у нас теплі батареї. Чомусь мені хочеться взяти цю цеглинку червону. Що вона нагадує нам? Це червоні ягідки горобини, І в снігуря грудка червона. Дітки, а яке свято взимку в нас буває? Вірно, Новий рік. І на це свято приходить до нас ялинка. Ось яка, дивіться, у нас получилась башточка. Діти, скажіть, а якого кольору знаходиться цеглинка вгорі? Вірно, цеглинка зеленого кольору. А якого кольору цеглинка знаходиться внизу? Так, блакитна. А якого кольору цеглинка знаходиться під зеленою цеглинкою? Подумайте. Вірно, цеглинка червоного кольору. Молодці, малята! Малята, сніговичок пропонує пограти вам гру «Таємнича торбинка». Ми в торбинку складемо цеглинки Лего, перемішаємо. По черзі будемо діставати цеглинку, будемо визначати колір цеглинки і пригадувати слова, які бувають таким кольором. Починаємо? Якого кольору цеглинка? Так, червона. Червоним кольором бувають квіти, ягідки. Якого кольору цеглинка? Так, синього. Що буває синім кольором? Олівець. Якого кольору цеглинка? Жовтого кольору, вірно, малята. Що буває жовтим кольором? Так, лимон або маленьке курчатко. Якого кольору цеглинка? Вірно, зеленого. Зеленим кольором буває ялинка або рукавички. Якого кольору цеглинка? Блакитна. Блакитним буває небо. І остання цеглинка якого кольору? Помаранчева. Помаранчевий буває апельсин, мандарин. Вірно, малята, яка чудова гра! Дякуємо тобі, сніговичок, за цю гру. Дітки, а в нашого сніговичка є друзі. Ось такі веселі маленькі сніговички. Погляньте, цей сніговичок із червоним бантиком, а цей сніговичок із жовтим бантиком.
Діти, вони такі ласунчики. Наші сніговички маленькі полюбляють їсти цукерки. А що цікаво, сніговичок із червоним бантиком, він їсть тільки червоні цукерки, а сніговичок із жовтим бантиком їсть тільки жовті цукерки. Давайте разом з нашим сніговичком пригостимо його друзів. У мене є дві тарілочки – жовта і червона. Жовту тарілочку кому поставимо? Так, сніговичку із жовтим бантиком, і він їсть тільки жовті цукерки. А ця тарілочка якого кольору? Вірно, червона. Кому ми її поставимо? Сніговичку із червоним бантиком, тому що він їсть червоні цукерки. А ось і цукерки для наших сніговичків. Будемо зараз їх пригощати. Якого кольору цукерка? Так, жовта. Ми її поставимо на жовту тарілочку для сніговичка із жовтим бантиком. А ця цукерка, цеглинка, яким, якого кольору? Вірно, вона червона. І кому ми її покладемо в тарілочку? Вірно, для сніговичка із червоним бантиком. Якого кольору цукерка? Жовтого. Ми її покладемо на жовту тарілочку. А червону цукерку на яку тарілочку ми покладемо? Вірно, на червону для сніговичка із червоним бантиком. Так, цю цукерку жовту теж ми покладемо для сніговичка із жовтим бантиком. І цю цукерку червону ми покладемо для сніговичка із червоним бантиком. Ось як ми гарно пригостили наших сніговичків. Вони вам за це кажуть дякую. Малята, як ми весело провели час з нашим сніговичком і його друзями. Наступного разу вони до вас знов прийдуть і принесуть нові ігри, і ми з ними гарно пограємо. А зараз сніговичкам час іти. Кажем їм до побачення, до нових зустрічей, малята!